Привіт! Сьогоднішнє відео буде про те, що з одного боку свого часу сильно гризло голову мені, а з іншого боку про те, що, як мені напевно відомо, не раз викликало провали в свідомості у багатьох. Йдеться конкретно про енанціомери. А саме про ізомери, які відрізняються як ліва і права рука. Отже, маємо альдегідна група O H, C H два O H. Альдегідна група O H. Ось цей вуглець посередині має чотири різних групи, які до нього причеплені. Відповідно, він є оптично активним, відповідно, ось те, що ми бачимо тут перед собою, це якийсь ізомер. Лівий або правий. І от щоб дізнатися, чи він лівий чи правий, потрібно відсортувати його замісники за пріоритетом. І це описується системою Кана Інгольда Прелога або С І П. І вона каже, що ось тут вуглець зв'язаний з киснем, кисню найбільша молярна маса, кисень, вуглець, вуглець, отже, цей буде першим. Водень ще менше, відповідно. Але тепер з ось цих двох вуглеців цей з'єднаний з киснем один раз, а цей з'єднаний з киснем два рази. Відповідно, в цього пріоритет вищий, ніж ось в цього. І таким чином ми розвертаємо найнижчим пріоритетом від себе і дивимося, як вони будуть крутитися. Високий пріоритет, дещо нижчий пріоритет і ще нижчий пріоритет. Ось так іде. Відповідно, це правий ізомер, тому що ми ось тут обертаємо право. Тобто напрямок обходу від вищого пріоритету до нижчого пріоритету, до ще нижчого пріоритету. Цей напрямок обходу обертається за годинниковою стрілкою. І це те, що ми бачимо ось тут. O H, альдегід, C H два O H. O H, альдегід, C H два O H. Тепер ми можемо це записати і спробувати зробити з нього лівий ізомер. І щоб це зробити, достатньо його вивернути. Оп. Мінімізуємо. Атом вискочив з іншого боку.
Можна ще разок. І тепер виставляємо так само найнижчим пріоритетом від себе. І бачимо O H, альдегід, C H два O H. O H, альдегід, C H два O H. Напрямок обходу від вищого пріоритету до меншого, до ще меншого обертається вліво проти годинникової. Відповідно, це лівий ізомер S. А питаннячко тепер звучить так. Чи ж справді вони енанціомери? Отже, я підтягнув сюди інший ізомер. Ну і зрештою, майже одразу ми це бачимо. Якщо ми повернемо його так, щоб альдегідна група наклалася з альдегідною групою, O H наклалося з O H, а C H два O H наклалося з собі подібним, то водні стирчать в різні боки. Ми можемо це пробувати якось повернути інакше, пробувати щось тут придумувати, але, власне, подібно так, як ви не можете поворотами накласти ліву руку з правою рукою, так само поворотами і трансляціями не можна накласти ці дві молекули одна на одну. І ось тут ми бачимо, ось, вони дзеркально симетричні. Ну, нехай вони не ідеально дзеркально симетричні, тому що конформації можуть бути різними, але в такій площині ми бачимо ось водень в той же бік, C H два в той же бік, O H в той же бік, друге O H в той же бік. Ну, мається на увазі, якщо ось тут дзеркальна площина, то ось це відбивається в ось це і так далі. Один з них лівий, один з них правий. Можемо поставити ось цей, маємо O H, альдегід, C H два O H, право обертаючий, правий, O H, альдегід, C H два O H, напрямок обходу протигодинниковий, лівий. Правий справа, лівий зліва. Ось так. Власне, для того, щоб краще це зрозуміти і відчути, візьміть собі Jmol, зробіть собі молекулу, покрутіть її, пограйтеся. Ті команди, які я тут використовував, вони знаходяться в консолі. Файл консоль. І тут, відповідно, можна зробити load для того, щоб вчитати X Y Z або mol. Mol буде пам'ятати характер зв'язків, X Y Z ні.
Write, для того, щоб записати, зберегти ту структуру, яку ви бачите. Залежно також від того, що саме виділено, воно збереже різні речі. Про це не забувайте. Вибрано дванадцять, а їх тут більше, ніж дванадцять. І можна показати гало для тих, які вибрані. І для того, щоб зберегти все, що ми бачимо, ми пишемо Select Visible, вибрати те, що ми бачимо, те, що на екрані, і тоді пишемо зберегти і подаємо ім'я файлів. І тепер спробуємо вчитати назад. Вчитавши моль, ми маємо те, що було, і з подвійними зв'язками, як бачите. А вчитавши xyz, ми маємо тільки голі положення атомів і невідомо, який між ними був зв'язок. Квантові розрахунки розберуться, але Jmol не знає. І з відстані він не буде здогадуватися. Він з відстані здогадався, що потрібно провести зв'язочок, але порядок цього зв'язку він уже не здогадується. Відповідно, якщо ви хочете, щоб геометрія пам'ятала, де подвійні зв'язки, потрійні і так далі, зберігайте її як моль. Моль натомість має складнішу структуру, там більше даних, його важче редагувати вручну, якщо ми хочемо. Ну то залежно, що вам потрібно. Якщо вам потрібно файл, який легко перенести в розрахунки і легко редагувати вручну, це буде xyz. Ціною того, що втрачається інформація про зв'язки. Як вам більше подобається. Але ці двоє – це далеко не вся історія, адже є інший цікавий різновид енантіомерії, який стосується комплексів. І для того, щоб це показати, я використаю фенантролін. Це популярний ліганд. Ось так він виглядає. З ним зроблено безліч найрізноманітніших комплексів, а я покажу тут комплекс із кобальтом, що насправді є моїм упередженням розрахунковця, адже кобальт легко рахувати, бо три плюс матиме закриту конфігурацію і можна рахувати Restricted Hartree-Fock, тобто всі електрони спаровані, менше орбіталей, швидше рахується. І, звісно ж, коханий Jmol трохи підпсовує, коли ми пробуємо додати атом. Це у нас атом з одним лігандом. Ми не бачимо другого фенантроліну, бо я не крутив перший фенантролін, і вони ідеально наклались одне на одне. Якщо ми зробимо тепер ось цей інструмент тягати і крутити, оп, їх там два.
Відповідно, повертаємо, накладаємо. О, майже ідеально наклалося. І потрібно тепер накласти сюди ще один. Робимо ту саму команду, і він у нас з'являється. Оскільки геометрія все одно буде потім оптимізовуватися, то можна трошки не влучити. Єдине, що потрібно тепер створити зв'язки. Мінімізація оптимізує трохи все підряд, тому геометрія ліганда, яка була оптимізована до, в процесі створення комплексу і подальшої оптимізації трохи псується, а потім оптимізовується наново. Абсолютно нормальний процес. Ну, думаю, можна сказати, що good enough. І маємо тепер октаедричний комплекс із трьома лігандами і координаційним числом кобальту шість. Чому октаедричний? Ось чому. Якщо ми виберемо кобальт і скажемо програмі намалювати багатогранник, який представляє координаційне оточення, то будемо мати октаедр. Власне, рожевенький октаедр ми бачимо. Тепер питання, який же ж це енанціомер? Є, звичайно, багато матеріалів в інтернеті, які показують гарну графіку. Наприклад, ось таку або ось таку. Треба уявити, наче цей комплекс вентилятор, або уявити, наче цей комплекс це болт. І його покрутити, і залежно від того, чи вліво, чи вправо він крутиться, ну то відповідно лівий або правий ізомер. Що під цим мається на увазі? Для початку потрібно знайти йому вісь ротації. І ця вісь – це вісь триобертової симетрії. Власне, вона дивиться зараз на нас крізь екран. Якщо ми уявимо лінію, яка йде крізь екран, то навколо неї комплекс можна повернути. Не так, навколо центру. Я додав багатогранники на вуглецях, і тепер, відповідно, воно трошки більше схоже на лопасті вентилятора. Якщо ми спробуємо подивитися ось так, це також вісь обертання. Двократна. Обертання сто вісімдесят градусів. Ось тут вона йде крізь екран. І чи воно працюватиме? А зараз побачимо. Класично ми шукаємо триобертальну вісь.
Ось тут ми її знайшли. І, власне, тепер потрібно уявити, що це вентилятор. Якщо просто дивитися на статичну картинку, ну, я цього не бачу. Треба її поворушити, тримаючи в голові напрямок, куди йде та вісь. Ось зараз я коливаю молекулу приблизно навколо цієї осі. І ми бачимо, що ось ця частина – це дальній край лопасті, а це ближній. Ближній, дальній, дальній, ближній. Відповідно, якщо цей вентилятор буде крутитися за годинниковою стрілкою, то він буде дути нам в обличчя. Або якщо це болт, або якщо це, скажімо, пропелер корабля, і знову ж таки він буде крутитися вправо, то він буде вкручуватися в екран. Тобто віддалятися від нас. Відповідно, це правообертаючий ізомер. Тобто ми мусимо зробити або ось цей рух вперед, обертання і рух, як у болта, або у пропелера, який летить, або пливе. Або якщо це статичний пропелер, то він має обертатися і дути нам в писок. І маючи напрямок цього обертання, ми можемо сказати, правий він чи лівий. В даному випадку ось так він мав би обертатися. Відповідно, це правообертаючий ізомер. Тобто дельта, вони позначаються дельта і лямбда, відповідно, цей був би дельта. Якщо ж ми спробуємо подивитися з іншої осі обертання, ось так. Цей спосіб не працює, він дає лівий пропелер. Тобто, ну, можна уявити, що це лопасті, то вони мали би отак обертатися. Якщо сюди подивимося... Ні, ось так сюди. Ну, висновок, власне, такий, що якщо ми хочемо правильно окреслити дельта або лямбда ізомер, ми мусимо знайти йому три обертову вісь симетрії, покрутити його навколо цієї осі і уявити, яким пропелером він є. Ось так вони це візуалізують, власне, як вентилятор. Якщо він обертається вправо, ближній край, дальній край, і буде дути нам в писок. А цей буде дути в писок, якщо обертається вліво. Якщо у вас є вдома вентилятор, знайдіть його, пограйтесь, поверніться потім до Jmol, і все стане очевидним. Натомість можна також подивитися в іншій програмі, яка називається Vesta, і яка має інструменти, які працюють трошки інакше, ніж Jmol.
але яка теж має інший візуальний стиль. І можемо викрутити перспективу сильно викривленою і зробити ось тут туман. Відповідно, як ми бачимо, дальні краї молекули будуть в тумані, ближні краї будуть більш видимі. Зроблю взагалі багато туману. І тут, власне, бачимо, як дальній край тікає в туман, ближній край виразно дивиться на нас, і ми бачимо, куди нахиляються площини. Відповідно, обертання ось таке буде дути нам в писок. Або якщо це буде гвинт корабля, то ось таке обертання призведе до того, що корабель буде плисти в глибину екрану. В обох випадках це означає, що ізомер правий. Тобто ми маємо знайти напрямок обертання пропелера такий, який або дує нам в обличчя, або штовхає корабля від нас. В даному випадку це праве обертання. Я спробував зробити ще дещо, я зробив інверсію цьому комплексу, який я намалював. Інверсія – це помножити всі координати на мінус один. І мені цікаво, бо цей комплекс інверсійної симетрії не має. Відповідно, інверсія мала би змінити також йому його симетрію. І якщо ось тут придивитися, ось ця інвертована версія, ми справді бачимо, що пропелер тепер має крутитися вліво. Відповідно, ці два ізомери також не будуть накладатися одне на одне трансляціями. І, відповідно, я хочу спробувати це побачити. Вирівнюємо так, щоб лівий фенантролін був там само. Ось так. Ну і ось тут різниця є досить очевидною. Вирівняли цей ліганд в тому самому напрямку, і тепер ось цей ліганд, який зараз в площині екрану, тут дивиться в комплексі вгору відносно молекули, а тут вниз відносно молекули. А якщо повернемо ось таким боком, ось ці два ліганда в тому самому напрямку, бо я їх так поставив, але ось ці два, один вгору, а інший вниз. Знову ж таки бачимо, що два ізомери відрізняються як ліва і права рука. Дзеркальним відображенням можна перетворити один на інший. В даному випадку дзеркало мало би стояти Ось тут. Цей ліганд дзеркалиться в ось цей. Відповідно, два інші. Дзеркальними відображеннями можна перетворити одне на інше, але обертаннями і трансляціями не можна. Відповідно, знову ж таки маємо енанціомери. А як виявити, хто з них лівий, хто з них правий? Методом пропелера. Ось цей мав би обертатися вправо. Ось цей мав би обертатися вліво, для того, щоб або дути нам в обличчя, або рухати уявного корабля вперед. Власне, це все. Сподіваюсь, тепер ви знаєте більше, як можна розрізнити ліве і праве. А якщо це було складно уявити з відео, Jmol доступний для всіх, скачайте його собі і пограйтеся. Комплекс я вам залишу, його можна буде знайти в описі, а простіші молекули зробіть самі, теж чогось навчитесь. Дякую!